Дивіться фокус, сила натягування невелика, але що буде, якщо собака мене втратить? Да, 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 взяв, беру, все, пошли. Повторюємо. Да, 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 молодець. Втратив я тебе, пошли далі. Рубрика «Гуляємо без повідков», і я там замітив, їздять байкери. Зараз покажу поведінку собак. Зазвичай на велосипед агресивні кидаються. Це ви байкери? Нормально. Погладьте. До речі, дуже далеко йдуть люди, дивіться їхня реакція. Йдуть повільно біля мене, ніхто нікуди не ломиться. Тор! На мої звуки відразу тормозять. Пішли вперед. Ось така реакція собак має бути. Ніхто нікуди не має бігти, всі йдуть поряд завжди. Роксі! Роксі! Стоп! Зараз прив'язую.
Ноль шістдесят три,
сімдесят чотири.
сімдесят чотири, п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири. Все, гарного вам дня. Пошли, Тор, Роксі. <laughs> Ось так нас зустрічають люди.
А,